Вітаємо! Сьогодні ми підготували цікаву вікторину, на яку зможе відповісти тільки справжній українець. Готові? Починаймо. Олені, олені, які? Олені, олені, не бриті і не голені. Мертві бджоли що? Мертві бджоли не гудуть. Як звуть П'яточкіна? Петрик. Хіба ревуть воли? Хіба ревуть воли, як ясла повні? Скільки мені минало і кого я пас за селом? Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Най би тебе шляк. Що? Най би тебе шляк трафив. Чи шкварчать шкварки на пекельній пательні? Приємне шкварчання лише на пательні. Що таке шуфля? Це лопата. Бамбетля – це краватка? Бамбетля – це лавка ліжко, а краватка – аксесуар одягу, атрибут ділового костюма. Дідько – це хто? Дідько – це біс. Один в полі не воїн, якщо що. Один в полі не воїн, якщо він не козак. Незабаром це де? Незабаром це коли? Узвар це як? Узвар – це напій із сушених фруктів. З'їхав з глузду – це в якому напрямку?
Це означає збожеволів. Чи має пан рацію? Хай покаже. Моя хата з краю. І що? Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Ви відповіли на 17 цікавих запитань. Чи всі були легкими? Напишіть в коментарях, а також підпишіться і не забудьте тицнути вподобайку.